Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі, є войовничі з мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і всі беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки, рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь лясь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, три тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливуть, щука буде тут за мить. Щука, Клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осоками. У бабусинім ставку бачила я рибку ту на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушу нушиму хвостом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибку, це а рак, всім відомий неборак, але зовсім не смішні, як обценькі рік лисні. Чав усіх нечемних риб, за хвости безкетний щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні, лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка, жабка я, ква-ква-ква, кум тра-ля-ля, я не рибка, жабка я, кум, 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 я маленька жабка, ква-ква, крекеке, і злата шапка.